Доброго дня всім! На сьогодні в Україні кінець жовтня. Квітів на наших підвіконниках дуже мало, або ж і зовсім нічого не цвіте. Тож я покажу, які орхідеї фаленопсиси ще квітують в моїх домашніх умовах. Їх небагато, але вони розкішні. Також трішки про них розповім, покажу та розкажу ще і про новиночку, яку нещодавно придбала. А також похвалюсь сюрпризом, який мені зробила моя парфумерна фабрика Сеншин, на яку я вам жалілась в одному з попередніх відео. Тож почну зі своєї Клеопатри, чи аля Клеопатри, не знаю, не впевнена, адже їх так багато, цих королев. Все ж подивіться на розкішну квіточку. Придбала я її більше року назад, це перше домашнє цвітіння на новому квітконосі, який рослина виростила в моєму домі. Орхідея стійко тримає свої квіточки вже близько трьох місяців. Хочу ще додати, що саме в домашньому цвітінні я дуже полюбила цю квіточку. На покупному квітконосі я її краси не оцінила. Орхідея має свою історію, про що є відео на каналі. Купувала я її як мою давню хотілочку та задумувала бажання. Але не сталося так, як бажалось, все ж надія є. Так, ставлю цю рослину на стіл, за яким працюю і милуюсь її красою. Над столом свисає гілочка з шести квіточок розміром вісім-вісім з половиною сантиметрів. Рослина має дуже акуратну розетку. Люблю такі невеликі розетки ялиночки. Росте молоденький листочок, це вже другий листочок, який орхідея ростить в моєму домі. Покажу кореневу. Орхідея якраз п'є воду, назви на горщику немає, є тільки номер. Корінці цієї рослини були дуже тонкими при покупці. Зараз вже цього і не видно, неначе стандартної середньої товщини, мабуть, напились в моєму домі. Красунечка, люблю її. Покажу ще свого бігліпа чи нонліпа. Ця орхідея цвіте з січня. Звичайно ж, не ці квіточки, які перед вами цвітуть з січня. Це вже залишились літні квіточки. Рослина цвіла букетом з січня всього лиш на одному квітконосі. Тобто з двох розбуджених бруньок виросло дві гілочки. В січні на них розквітло по три квіточки зимового квітування. Вони були маленькими, мали в діаметрі всього шість сантиметрів. Тобто при малій кількості світла від вікна квіточки набирають малого розміру.
Потім орхідея наростила ще по три квіточки весняного квітування, а потім влітку доростила ще і на одному квітконосі розкрила чотири, а на другому п'ять квіточок літнього квітування. Я це неодноразово показувала і розповідала в своїх попередніх відео. Сьогодні лише підвожу підсумки, як довго квітує ця орхідея. Наразі рослина тримає ще літні квіти, зимові та весняні вже скинула. Навіть зараз квіти цієї орхідеї виглядають дуже і дуже ніжно та красиво, хоч і цвітуть вже біля трьох місяців. Рослина має велику листову масу, зелені листи широкі та лопаті. Цю орхідею я лікувала від фузаріозу, про що є відео на каналі. Довгий час цього бігліпа я тримала в відкритій системі, лікувала фундазолом. Не дивлячись на це, орхідея добре росте, розвивається та квітує. Щоб рослина займала менше місця на підвіконнику, ось так ставлю дерев'яні палочки для суші та підпираю великі зелені листи. Орхідея ростить молодий лист, він вже великий виріс. А ще я замітила, що із-за того, що цей бігліп так довго цвів, то я ставила його квіточками до вікна, і попередній лист почав рости до світла, але лист, який росте на сьогодні, росте рівно, неначе рослина вирівнялась. Коренева система в орхідеї розкішна, корінців багато, рослина посаджена в суміш кори та піноскла, горщик зелений, так як стояв до вікна цією стороною. Багато корінців зверху, але я їх закручую навкруги горщика, так як не люблю, щоб вони звисали і росли в різні сторони. Ось так закручую. Іноді вони ламаються, але ростуть далі. Рослина цвіте з січня, але за час цвітіння і два листа наростила, і коріння ростить, і квіточки тримає ось так гарнесенько. Чудова орхідея, всі б рослини так росли та розвивалися. А зараз перед вами мій Леко, тобто Леко-фантастик, або ж серце дракона. Квіточка цвіте третій місяць. За цей час теплі відтінки майже зникли, їх замінили більш холодні. Така собі пудрово-рожева красуня. Подивіться, як бризги розлітаються від колонки в різні сторони, немов феєрверки. А ще, а ще я кажу, бризги шампанського. Плямиста губа, біла підсвітка навкруги колонки, а ще такі вигнуті пелюстки, як крила.
І немов вони не натягнуті рівненькі, а якісь хвилясті. Бачите, як грає на них світло. А ще крап під губою на нижніх пелюстках. Вони називаються сепалії. Тобто три сепалії утворюють зовнішнє коло, а дві петалії пелюстки разом з третьою, що називається губою, формують внутрішнє коло. Розмір квіточки майже десять сантиметрів. Ну, десь до десяти. дев'ять і сім, дев'ять і вісім. Це найбільші квіточки. Тобто квіточка велика, але така форма пелюсток візуально розмір зменшує. Леко виростив гілочку з розгалудженнями. Вона вільно звисає в повітрі, така краса-краса. Я її не приєднала вчасно до тримача, а потім вже було пізно приєднувати. Було б дуже гарно, якби орхідею поставити наверх, щоб квітконос звисав зверху. Ось десь так приблизно, як я підняла, як на стелажах стоять орхідеї. Нещодавно про цю рослину було відео на каналі. Тож я розповідала про два листи, які пожовкли, та я їх зняла з розетки. Показувала, розповідала, та, як бачите, так нічого і не змінилось, ніякі додаткові корінці не виросли. Леко під час свого цвітіння виростив новий зелений лист, а також ростить прикореневу діточку. Я так розумію, що у мене не вийде її зняти, тобто відділити не буде можливості. Єдине, що можна, як пропонувала Марина Теліш, зрізати верхню частину рослини, тобто верхівку з повітряними коренями, типу омолодити орхідею, а діточку залишити з таким собі пеньком, залишком материнської рослини. Можливо, десь на весну це зроблю. Все ж треба буде діставати рослину з горщика, так як повітряні корені я запускала в ґрунт, і тепер їх не витягнеш. Та й листи з протилежної сторони розетки видаляти треба. Теж жалко, вони ще зелені, а ще ж треба з верхівкою залишити достатню кількість коренів, яких би вистачило, щоб рослина змогла вижити. А нижні листи лишаться, і лишиться діточка. Якби корені, які над діточкою, їй не заважали, я б так і залишила дві рослини в горщику. Була б така собі подвійна посадка, цвітіння було б розкішніше, якби не ці корені зверху. Але ось ці повітряні корені хоч бери та й відріж. Побачу ще до весни, що буде. Поки ще вона цвіте, та ще й осінь, рослина почуває себе добре. Покажу ще корінці. Горщик позеленів, то не видно, але коренева тут достатньо хороша.
Ну, буду ще думати, що робити з цією орхідеєю. На сьогодні просто милуюсь і насолоджуюсь такою красою. Покажу ще Манта Міндоро. Орхідея не моя, як я говорила в попередніх відео, але на сьогодні і вже достатньо давно вона в мене. Тож показую цю білосніжну ніжність. Тільки три квіточки, але вони мають таку об'ємну форму, пелюстки вигнуті, не плоскі, звисають, як метелики в повітрі. Спочатку мене ця квіточка не вразила, але зараз я нею часто милуюсь та насолоджуюсь. Колись на роботі моя співробітниця купила собі Манта Міндоро, і я доглядала за тією рослиною якийсь час. Тож я знаю, як розкішно може цвісти ця орхідея. В мене збереглись фото, я кілька вставлю, щоб показати, як розкішно може цвісти цей бігліп. Ось таке дерево цвіло в нашому кабінеті. Всі захоплювались таким цвітінням, його приходили фотографувати. Фото говорить само за себе. Орхідея може розкішно цвісти, коли вона здорова. На сьогодні Манта Міндоро, яка перед вами, хворіє. Вона чомусь не хоче ростити корінці в посадку, ростить лише в повітря. Тож поки що тримаю її в відкритій системі посадки при поливі дванадцять на дванадцять. дванадцять годин рослина п'є воду, а дванадцять просихає. Все ж збираюсь додати живий мох на дно і попробувати, чи будуть корінці рости в мох. Що ж, покажу ще новиночку. Показувала вже в короткому відео, ще раз похвалюсь красунею. Камера не може передати всю красу квіточки. Дуже вона ніжна, грає переливами кольорів, коли світло проходить через пелюстки, то немов внутрішнє неонове сяйво виходить з рослини. Спочатку орхідея дуже гарно тримала бутони, аж поки я не включила опалення. Зараз по кольору бутонів вже видно, що не всі вони розквітнуть. Їх було багато, але як це часто буває при покупці орхідей, деяка частина бутонів опадає. Я люблю домашнє цвітіння, тож ця ситуація мене не засмучує. Покажу ще розетку. Вона невелика, дуже компактна. Два квітконоса, але немов мав бути і третій. От подивіться, неначе проклюнувся та не виріс. Видно, рослину дуже сильно стимулювали на цвітіння. Покажу ще кореневу, вона непогана. Корінці политі, тож не дуже їх видно, але вони є. Майже всі виглядають здоровими. Орхідея стоїть в кашпо, поливається, як і всі мої непересаджені рослини. Просто на низ кашпо наливається вода, щоб покривала горщик, в якому росте орхідея знизу десь на один-два сантиметри.
І на закінчення розповім, що жалілась в попередньому своєму відео на свою парфумерну фабрику Сеншин. Не просто так жалілась, а з наміром. Адже вже не раз пересвідчилась, що як тільки пожаліюсь на рослину, так вона й виправляється. Тож скаржилась, що Сеншин важко зацвітає. Стояла в мене довгий час на балконі, на сильних перепадах температур, а квітконосів не було. Тож вже є, <laughs> неначе вже два ростуть. Можу ще помилятись, адже вони десь глибоко в пазухах листів. Але як тільки визирнуть, то в короткому відео обов'язково покажу. Всім дякую за увагу!